Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Ми підводимо підсумки тижня. Головною подією цього тижня, звичайно, це була зустріч в Китаї так званої джі двадцять, Великої Двадцятки. Тому що там були всі основні, найголовніші держави світу, включаючи Росію в обличчі його незмінного президента Володимира Путіна. Відбулися зустрічі президентів, прем'єрів, в тому числі з Путіним. І якщо підводити підсумки цього саміту, то слід сказати, що він завершився для України вдало. Тому що жоден з лідерів провідних європейських націй висловив своє незадоволення, жоден з лідерів не підтримав Путіна і всі висловили своє незадоволення його політикою. Скажімо, британська прем'єр Мей, вона сказала, що business as usual, тобто справа як завжди, ми не будемо ніколи більше вести з Росією. Ангела Меркель наголосила, що це вина Путіна в провалі мінських домовленостей, так? А, і Оланд також залишився незадоволений. Вся Європа об'єдналася проти нього. Але найкрасивіше, напевно, себе повів президент Обама, який, якщо чесно, зовсім не дипломатично повівся після переговорів з Путіним. Ну, в принципі, я з Путіним ніколи не зустрічався, тому я не знаю, як можна взагалі з ним говорити, як взагалі можна нерви мати, говорити з цією людиною. Але президент Обама, президент Обама таки відверто назвав його поганими словами. Він, він назвав його словом «jackass», що означає придурок, але ще більшим таким придурком, як можна так подумати. А потім ще назвав його словом «dick», який в українській пресі м'яко переклала також придурок. Насправді це образа, яка також має ті три букви, до яких ви звикли. Можливо, нецензурні, які я повторювати не буду. Це грубше. Обама дійсно жорстко себе повів з Путіним, тому що йому набридли ці його варіації на тему того, що його ніде нема, і він білий та пухнастий. Е, до речі, Путін не забарився з відповіддю. В прес-релізі він сказав, а що я маю боятися цього худого? Так, я з ведмедями борюся. Ну, тобто, розумієте, політика зводиться до якогось політичного боксу. Але все ж таки джі двадцять завершився тим, що Путін не зумів обдурити ще раз світове товариство. І це дуже добре. Нових санкцій, нові санкції не за горами. Все буде добре і ми переможемо. Я думаю, як казав Бендер, Запад нам все ж таки поможе. Ось, що було у нас в Україні? От, хоро-, а хороша новина така, що палили канал Інтер. На перший погляд хороша новина. Але хто його палив, невідомо. Тому що вс-, е, рейтинги Інтера піднялися, і є дуже серйозні такі думки, що самі це внутрішня робота Інтера, тому що, щоб підняти популярність, щоб показати себе жертвою політичних репресій, ну, цей Інтер на цвинтар давно пора відправляти, тому що це ненормально. Подивіться, коли приїхали слідчі, Інтер відмовився відразу, відразу, тобто віддавати плівки.
Відеозапису. Ну, ви б відмовилися, бо вашу хату пограбували, віддавати зйомки камери поліції? Звичайно, що ні. Тобто вже щось було нечисте. Потім був пікет під Інтером, і пікетувальники через декілька днів розійшлися, тому що ніби погодились з Інтером, що вони звільнять Шувалова. Нагадую, Шувалов – це цей знаменитий російський політтехнолог, який давним-давно роз'єднав нас дуже влучно. Він придумав цю знамениту схему про три сорти України. Так, як свиню ріжуть. Так? Три сорти. Перший ніби сорт – це захід, другий – це схід, ну а ображені Новороси, Донецьк, Крим і так далі, вони третій сорт. Оцей Шувалов дуже показова людина, звичайно, що Інтер його не звільнить. А якщо і звільнить, то телефони ніхто не відміняв. Тому що Шувалова не треба звільняти, Шувалова треба ганяти, так само, як і весь Інтер. Ось, що було ще? А, суддя Чаус, знаменитий суддя Чаус, втік до Криму. І дивіться, яка юридична плутанина. Його не можна оголосити в розшук, тому що він на території України, міжнародний не можна оголосити. Бачите, ось така ситуація, ось така дурна ситуація з цим Чаусом. Е, був якийсь дивний сюжет з мамою Чауса на один плюс один, яка бідна живе десь в хаті з поваленим парканом десь в селі на Чернігівщині. То той Чаус такий був жадібний, що навіть мамі не міг поставити паркана, ховаючи по сто п'ятдесят тисяч доларів в банках трьохлітрових. Ну, ви уявляєте, який невдячний син? А бідна мама плаче, бо не знає, бо її синочок чесненький. Ну, таке буває, може бути і таке. Далі, що ще було таке? О, скажімо, відновилася робота от Верховної Ради в цьому, в цьому, цього тижня. Е, вже відбулося багато скандалів, але чомусь самий головний скандал – це з квартирою нардепа Лещенка, яку він купив там за сім з половиною мільйонів доларів. Я вважаю, що це є знову ж таки відволікання від головного, тому що в перший день роботи Верховної Ради було провалено розгляд важливого питання про професійну технічну освіту. Її кинули на місця і забули. Тобто ніхто не прагне е, індустріалізації нашої держави, створення потужних підприємств. Давайте всі будемо говорити за квартиру Лещенко. Я думаю, це несерйозно. Але чому так Лещенко? Чому Лещенко? Тому що він, знаєте, він був перший, хто викривав всіх цих корупціонерів, ці нетрудові доходи і так далі, і так далі. Тому саме, напевно, людям це боляче сприймати цього Лещенка, що він зможе собі за такі гроші купувати елітну нерухомість у місті Києві. Ось, що відбулося в нашому містечку? Ну, з'явилася така петиція перейменувати Івано-Франківськ на Франко. Ясно. Мало, мало нам Івано-Франківська, давайте ще Франко. Про історичну назву Станіславів, звичайно, ніхто не думає. А давайте Франко. Я, а я кажу вам, якщо вже так пішла справа перейменовувати про стану сучасного нашого міста, давайте повернемо ще історичнішу назву – Заболоття. Як воно і було п'ятсот років тому. А ще краще Болоття. От на Фейсбуці вже люди іронізують на рахунок цього. Не треба робити того, що не потрібно. Треба жити в місті, як воно є. Якщо можна, повернути історичну назву Станіславів. Ні, то не треба видумувати всякі дурацькі петиції. Ось, далі. Жахлива річ сталася от На Вічовому майдані тут є такий фестиваль, діти, діти співають, і хтось, якийсь п'яний якийсь співпрацівник Укртелекому кинув горнятком в дитину. Ну, бідна дитина, і я чув, що того п'яного співробітника звільнили. Але вина, я думаю, організаторів цього шоу, цього фестивалю, тому що, якщо чесно, його ніхто не слухає. Його ніхто не слухає. Люди проходять мимо. А є, от поки тепло, є ж в парку Шевченка, є ж сцена, вона нікому не заважає. Не чути голосної музики. Кому цікаво, піде там послухає. От я думаю, той фестиваль чи телемарафон потрібно перенести туди, і буде порядок. Бо деколи, розумієте, злочини провокують певні дії. Коли дійсно голосно неможливо пройти на Вічовому майдані, то в людей навіть п'яних деколи здають нерви. Хоча я абсолютно не оправдовую того, його не тільки треба звільнити, а ще й до криміналу притягнути. Ось, але все ж таки головною подією тижня залишається, звичайно, що Верховна Рада. І верхо... та, так, так званий новий політичний сезон. Я, до речі, категорично проти слова «сезон», бо це не шоу, це наше життя. І що буде? Що буде в Верховній Раді? Як вона буде працювати, як вона вже працює? З цією метою я запросив до нас у студію голову обласного то, голову обласного керівництва партії «Укроп» пана Палійчука. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Як вам, от, пане Миколо, як вам здалося оце відкриття Верховної Ради? От перший же день, так? Вони почали всі говорити за квартиру Лещенка. Як вони почали працювати? Як на вашу думку?
Ну, власне, на мій погляд, щоб відволікти е, країну, суспільство від вирішення справжніх проблем, які існують. Е, перед відкриттю е, сесії передувало підпал Інтера, як ви говорили, скандал Лещенка, як ви е, говорили. Тому е, я думаю, що ці теми спеціально, щоб трошки е, е, відволікти людей від економічних проблем, від питань тарифів, від питань вирішення конфлікту на Донбасі. Хоча б людям сказали, як держава бачить це вирішення. Чи ми хочемо мирно врегулювати, чи ми хочемо е, зробити країну без Лугандону.
Угу.
Е, люди хочуть це почути. На жаль, е, викинули два скандали. Підпал Інтера, ви кажете провокація, хтось каже там про, проти Росії, проти проросійського.
Так. І пішло.
Я також маю свою версію, бо всі події пробую аналізувати. У нас всі президенти перед кінцем своєї каденції чи припинення повноважень, можливо, дострокового, пробують скупити всі канали.
Угу.
І, можливо, з метою здешевлення вартості каналів роблять спеціальні провокації, чи нищать майно трошки, чи пробують спроби закрити, тоді ціна падає і президенти скуповують.
Вартість. Це, до речі, дуже хороша ідея.
Це моя версія, я так відслідковую, що, що воно відбувається.
Ця версія хороша.
Тому е, якось воно так раптово виникло, чомусь саме вихідний день перед пленарним тижнем, І так е, збурити суспільство.
Угу.
Ну і питання з квартирою Лещенка. Знаєте, ну я не виправдовую, у нас система гнила повністю, її міняти треба. Але то, що Лещенко попався, бо він пробував бути білим, пухнастим, чесним, чистим, подобатися людям, а сам нічим не відрізняється. Бо якщо порахували за, за ті всі роки декларації, ті, що опублікували, його, Притули і, і, і тої дівчини, з якою він живе, то не вистачає тих грошей все рівно, розумієте?
Угу. Ну, все одно.
Скажи правду, вибачте, ну було так, але, але купив так, а хотів потихо, хтось викинув, експлуатує цю тему, знову ж відволікти від тих проблем, які існують в суспільстві.
Десь там хтось дав, підкинув. Та, та.
А то, що ця рада не доживе до кінця своїх повноважень, я впевнений, і вже в кулуарах всі фактично політичні сили домовилися про те, що будуть вибори.
Тобто ви впевнені, що дострокові?
Але діючі депутати, ну, ніхто не хоче складати повноваження. І вони шукають собі механізм, як попасти в якийсь список, до кого долучитися, до кого приєднатися, з ким дружити і так далі.
Ага.
Знаєте, у нас народні депутати, голови фракції, як Ляшко, десь там інформацію я читав, орендує житло в Конча-Заспі за шістдесят тисяч на рік.
Угу.
Знов ті самі схеми, але про це ніхто не говорить, бо він зараз перебуває в процесі домовленості, як бути далі.
Ну, а от ваша політична сила, вона готова до перевиборів? Ви, от ви створили вже тут якусь, ну, організацію сильну, там якісь партійні осередки на місцях?
Це в області ми готові до виборів, і ми маємо добрих, якісних людей.
А в інших областях?
А в інших областей по-різному є краща ситуація, є гірша, не проблема. Проблема, на мій погляд, знову ж таки, це навіть не, не позиція моєї політичної сили, але в дискусії я буду її відстоювати. Перед тим, як проводити вибори, поміняти треба закони про вибори.
Обов'язково це зробити.
Тому що по діючому закону склад суттєво не поміняється. Ми дивимося рейтинг партій, рейтинг політиків, рейтинг кандидатів.
Знову чуть-чуть там тусануть.
А взагалі проблема нашого політикуму, чому воно ще тримається і чому не, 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 не відбувається якогось там соціального зриву, протесту.
Угу.
Локально, бачите, ми бачимо е, Криве озеро, ми бачимо Одеська область, де е, болгари ганяють циганів, е, бачимо конфлікти будівельні в Києві.
Угу. Угу.
Це тому, що люди не вірять владі, не довіряють, і вони виходять, виражаючи свій протест і проти дій, і проти влади в цілому. Нема кому вірити. Але у нас в Україні нема в політикумі нового президента, на якого можна було покластися. Якби така фігура з'явилася, звичайно, що люди би орієнтувалися.
Ну, а може нам не треба того президента як всесильного? Давайте прем'єра. От парламентська держава, обрали ми прем'єра собі. Так, нам не сподобалося, депутати взяли його, за півроку зняли.
Так, погоджуюся, погоджуюся, але на, на сьогоднішній день маємо то, що маємо, і, і інакше не може бути.
Маємо те, що маємо. От, до речі, я хочу звернутися...
І одна з найрейтинговіших, я бачив багато соціологій, одна з найрейтинговіших наших політиків, так, Тимошенко.
Так.
яка сьогодні дійсно лідирує в рейтингу, але з десяти чоловік один готовий за неї проголосувати.
Один лише.
Двоє готові її повішати. Троє будуть аплодувати.
Угу.
А чотирьом по цим балах, що робить е, Тимошенко і що буде з нею.
По цим балам.
А щоб реально стати лідером, треба на, на старті мати як мінімум хоча б двадцять п'ять-тридцять відсотків довіри.
От будуть довибори, хто не пройде з тих, що зараз є? На вашу думку.
Складно сказати, тому що а хто буде?
Ну, Народний фронт пройде, він не має нічого.
А вони зроблять якусь, е, знаєте, таку групу бойових кроликів, які е, візьмуть і там Турчинов, Аваков, ще хтось і, і, і підуть новою колоною.
Розбіжаться потім. <laughs>
При добрих фінансуванні, при інформаційній підтримці п'ять-сім відсотків можуть набрати. Я не, не, не скажу, що не наберуть.
А от я хотів ще запитати, от виступ Порошенка на відкритті, він був дуже сильним, правда? От, але я знаю, ну, він сильно вміє виступати. Чи от це, от він збирається це робити,
Та, е, про, про, про виступ ні слова. У нього дуже сильний був виступ на інаугурації.
правда? І тут сильний. Вміє сильно.
Потім мене дуже мені було неприємно слухати виступ президента у Вінниці на День міста, коли він хвалився, що ми знов будемо мати безвізовий режим вирішено.
Угу. Угу.
Це в п'ятнадцятому році обіцянка, це не треба хвалитися, треба вибачте, може на кінець будемо мати. І саме нам ем ве еф дасть кредит.
Так.
От уявіть собі, чоловік приходить додому до жінки і каже, ми маємо купу боргів, мільйонів, не маємо що їсти, я не маю роботи, я не хочу ніякий бізнес провадити, але я, мені кум пообіцяв, що післязавтра принесе гроші.
Беремо ще.
Ура, давай далі сідаємо, гуляємо.
Так.
Неправильна політика, нема чим тішитися. І це, це мене обурило. А що говорить? Е, проаналізуємо, що виконано, і тоді будемо робити висновки.
Ясно.
Знаєте, у нас, е, на жаль, не тільки гібридна війна, а й гібридна політика, гібридна кадрова політика.
Угу.
То, що стосується і навіть обласної адміністрації, ми колись прийняли звернення до голови з вимогою звільнити Крецула, який був прийнятий на посаду Чудновим і дослужився зараз до заступника голови адміністрації.
Угу.
Та людина, яка ходила з георгіївською стрічкою, призначена Чудновим, працює на посаді.
Ну. Так, так, так. Далі сидить.
В той час жодного майданівця, а такі люди, ну, не, не мій однопартієць, а Адамович, професор, депутат обласної ради двічі Сергій, був звільнений з посади заступника голови О Д А.
Сергій, так? Ну,
Це гібридна кадрова політика, яка не принесе користі ні, ні суспільству, нікому.
ну, мені здається, їм взагалі не потрібні ні яскраві, ні розумні, ні освічені люди. Якесь отаке, знаєте, гоголівська шинель, ото все, то пхати їх всіх.
Так, власне, і, і що мене обурює, що жодної відповіді немає на е, наше звернення депутатів. Можливо, до сесії двадцять третього воно з'явиться.
От, от якщо ми вернулися до нашого міста вже, от, от то, що зараз відбувається в нашому місті, це добре? От, от ці забудови всі, от,
А, ні, абсолютно не добре. Місто в фантастичному зараз стані з виконанням бюджету. Взагалі, по області за вісім місяців всі міські, районні, обласний бюджет від перше прийнятого бюджету, який ми прийняли, п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів переконання. З них сто сімдесят сім мільйонів по місту Івано-Франківську.
Скільки коштує один садочок збудувати, не знаєте? Десь приблизно.
Ну, від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів залежить від кількості місць.
Ну, то, то можна ще пару садочків було збудувати, правда?
Дивіться, звичайно, що можна, і ми зараз будемо давати запити, куди пішли кошти на перевиконання, бо сто сорок мільйонів місто вже перерозподілило.
Угу.
Звичайно, витрат багато, проблем багато, але це великі гроші. Великі гроші, бо місто має добру мережу, має непогане забезпечення субвенцій на освіту, охорону здоров'я, бо в області є перевиконання, але це з'їдає, бо в нас, коли по місту наповненість класу там тридцять п'ять учнів, то в районах десять-дванадцять учнів, а вчитель один, і зарплата одна, а рахуємо від кількості.
Угу. Один.
Ну, недобра схема, ну, гібридні реформи, я називаю, так, то, що вони роблять.
Угу. Ну, ну, ну.
Ліжко, місце і так далі. Тому місто в кращій ситуації. Але йти на конфлікт з суспільством через те, що треба будувати, забудовувати, робити там, де можливо і, і промислові суцільну забудову, бо це вигідно, бо це живі гроші. Це
Тобто, от ті, оті, ви говорите за того макогона, так? Замість того, щоб...
За Макогона ми категорично не підтримуємо.
Не, ні, а то...
Навіть єдиний депутат, який е, проголосував, він буде виключений з фракції. Якщо буде прийнятий закон про припинення повноважень, ми припинимо. Ми вибачаємося, ми розуміємо, що е, ми, на, наш депутат голосує неправильно. А це його позиція, не знаю чому.
Але з фракції ви його виключите. І це прекрасно.
Звичайно. Звичайно, і, і в всіх районах, де люди будуть голосу... наші депутати проти волі людей, чи якісь непопулярні, чи напівкримінальні кроки, то відразу будемо визнавати свою помилку і включати.
Мені особисто здається, що от оці всі квартири нові, вони ж майже пусті, що їх будуть викуповувати або ті з Донецька всі, які будуть сюди наїжджати масово, або, можливо, ці студенти з, з країн Азії і Африки і не хочуть повертатися додому, будуть тут жити. Я щось не думаю, що середньостатистичний франківець зараз собі в змозі купити таку квартиру. Мені так щось здається.
Це політика не державницька, це політика бізнесова.
Правда не державницька квартира? Замість садочка в бух-бух бізнесу.
Це політика бізнесова. А де спортивні площадки?
Тимчасово.
А де майданчики?
А так.
А де займатися? Ці, якщо ми зараз ці кошти не потратимо на здоров'я нації, на розвиток, через п'ять років будемо жити, знаєте, ходити вузькими коридорами, як колись забудовували чи в Римі, чи, знаєте, ці стародавні міста, щоб було зручно від піратів тікати, то так, так само буде тут.
Угу. Угу, угу, так, що не було де навіть. Так. <laughs> Але от на кінці я все гостей питаю, чи у нас все буде добре?
Та, звичайно, що буде добре. Я проходив кампанію останньою виборчу.
Угу.
Працювали повністю абсолютно молоді люди, які Прекрасні. І зараз ми провели, закінчили випуск школи лідерів. Молодці, є дуже багато молодих людей, які хочуть, вміють і знають, як робити. Потрібна зміна поколінь у політиці.
Угу.
Ну, ці тримаються, ці мають гроші, ці мають владу, ці мають партії, мають фінансування на партії, ви не згадали.
Досвід. Угу. Так, так.
Цього тижня розподілили кошти на фінансування партій, сотні мільйонів, і фронт змін там отримав найбільше.
Так. Угу.
Ну, ну мусить тратити тепер на виборчу кампанію.
Так, так. Але все ж таки все буде окей.
Звичайно.
Добре, я дуже дякую вам за розмову. І зараз хороша новина тижня.
Дякую.
Звичайно, вона є. Наш заслужений пенсіонер, товариш Азіров, вивів від, від Подільського суду собі пенсію українську. Правда, потім з'явилося одне спростування, воно було тільки одне, а того, що він вибив пенсію в Україні, було багато. Ось, це таки, бачите, така хороша новина тижня. Я сподіваюся, що колись таки будуть дійсно не іронічні, а дійсно хороші новини. І вам цього всього бажаю. До побачення.